Доброго дня, мій любий народе моєї величної країни. Хочу повідомити для вас сьогодні цікаву новину. У Німеччині спецслужби планують додаткові нові перевірки для біженців ще й без їх згоди. Що ж це за перевірки? Цікаво? Ну тоді погнали! Нагадую, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Наші люди всюди» від Жанни Бланк. Ставте дзвіночки, вподобайки, пересилайте, може, кого цікавить також ця інформація. А ще хочу подякувати всім за допомогу моєму каналу. Всі реквізити, дані будуть під цим відео для тих, хто хоче це ще зробити. Ще нагадую, не забувайте записуватись на консультації до мене, пишіть ваші питання, може, які вас цікавлять нові теми, які ми можемо також обговорити в моїх подальших відео. Так от, у Німеччині спецслужби хочуть перевіряти телефони, ноутбуки біженців без їх згоди. Більше 2000 мобільних телефонів в день будуть перевіряти Міністерство внутрішніх справ у Німеччині. Правоохоронці будуть так підтверджувати особистість людини, яка претендує на статус біженця. Для такої перевірки правоохоронцям навіть не потрібна буде письмова згода власника телефону. Це буде як щось само собою зрозуміло. Тобто, уточнюю, на даний момент у Німеччині міграційна служба має право перевіряти телефони і ноутбуки приїжджаючих біженців лише тільки за письменною згодою їх господарів. Тільки є виключення в тому випадку, коли людина підозрюється у якомусь там тяжкому вчиненні якогось злочину. Цей закон діє ще з 2015 року. А зараз вирішили цей закон доповнити і відкоригувати, і надати можливість Міністерству внутрішніх справ у Німеччині перевіряти без згоди. Ці зміни зараз обговорюються, але є багато прихильників, які підтримують ці нові зміни. Як буде проходити ця процедура перевірки? Прилад буде конфісковано на час перевірки і буде передано в спеціальну пошукову комісію. Задача полягає у зборі даних, які стосуються тієї чи іншої особи. Щоб полегшити співробітникам цю роботу, пункти прийому біженців обладнають спеціальними приладами, а на комп'ютери поставлять спеціальне забезпечення, яке дозволить відслідити ще й e-mail і ідентифікаційний номер телефону. По приблизній оцінці Федерального відомства по питанню міграції біженців, перевіряючі можуть відслідити близько 2400 гаджетів на день і приблизно 150 тисяч за рік. Таким чином, відомство може контролювати мігрантів. І це є дуже важливий момент, тому що деякі особи приховують свої справжні дані.
Наприклад, ім'я, по батькові, або при реєстрації вказують неправильні свої особисті дані, а також саме зможуть перевіряти переміщення мігрантів, коли вони вже отримали свої документи в Німеччині по тимчасовому захисту і далі роз'їжджають де хочуть, а повинні проживати за місцем реєстрації. Прошу на це звернути увагу. Ось такі плануються нові зміни, мої друзі. Прошу взяти це до уваги ще раз. Підкреслюю, щоб ви були якби попереджені і знали, що таке може відбуватися. Кому немає чого приховувати, то проблем, ясна річ, ніяких у вас не буде. Вас просто перевірять і все, без всяких наслідків. А от хто має якісь проблеми або є щось приховувати, то будьте обережні. На цьому все. Я закінчую своє маленьке, але, я думаю, важливе повідомлення. Напишіть, що ви думаєте з приводу цих нових змін, ваша думка, як ви рахуєте, чи правильно його такі вводити нововведення, чи ні. От. А також пишіть ваші побажання для нових відео, що вас цікавить, що вам хотілося почути, може, про якісь інші країни, не тільки про Німеччину. Я планую таку тему відкрити про таку країну, як Норвегія. Дуже багато людей питають, як Норвегія зустрічає українських біженців, які там можуть бути роботи, тому що, ну, Норвегія така цікава особиста країна, де заробітна плата набагато вища, ніж тут у Німеччині, наприклад, і життя трошки інше. То я б хотіла таку рубрику відкрити. Напишіть мені, будь ласка, чи буде вам це цікаво, кому це буде цікаво. Мені це також важливо знати. До нових зустрічей. Бережіть себе.